Вирощуванням екзотичних рослин я займаюся вже багато років, в тому числі і інжиром. Перші мої саджанці інжиру я отримав у вісімдесят п'ятому році, і з тих пір в моїй колекції є майже двадцять сортів інжиру. Гранатом я почав займатися кілька років тому і цьогоріч отримав перший урожай гарних плодів гранату і, відповідно, перші мої помилки. Помилка заключається в тому, що я залишив у дощовий вересень гранат, який посаджений у контейнері під відкритим небом. Він постійно був у дощах і плоди почали розтріскуватись. Це моя найбільша помилка. Я з насіння вже, зернятка вірніше, вже починає достигати, а сам плід розтрісканий. Надалі я буду враховувати свої помилки і буду вирощувати гранат, дотримуючись всіх рекомендацій, які є зовсім нескладні. Всім дякую за перегляд. Як кажуть, вчіться на чужих помилках. Я не врахував тих рекомендацій, які мені давали фахівці, і відповідно пожинаю плоди.